До редакції звернулися родичі Сергія Біблого, жителя села Задовга Козельщинського району. Хлопець безслідно зник. Разом з родичами ми вирушили до Козельщинського райвідділу поліції для того, щоб вияснити, чи вживають правоохоронці заходів по розшуку зниклого хлопця.
Тут просто така ситуація. Працював у фермера, бачили, бачили всі, тут загорівся сінник і його ніхто не бачив. Понімаєте, чутки по селові ходять, в глаза плюють, в глаза сміються, що забери свої кістки, що він будто би згорів.
Це хто, люди таке балакають?
Це сам фермер.
Заява прийнята, я просто не пам'ятаю, хто заявник був, так?
Мати.
Вона зареєстрована в журналі єдиного обліку. Слідчим відкрито кримінальне провадження за статтею 115 частина 1, це вбивство. Проводяться слідчі заходи. Більш конкретно на даний час, от в цю секунду я вам не можу нічого сказати.
Кримінальна справа, мабуть, порушена по факту підпалу сінника, ну, пошкодження.
Да. Ну вони ж ці, це два різних кримінальних провадження, вони окремо ведуться, так що вони друг до друга відношення не мають.
Я розумію, я розумію. Я розумію. Двічі у вас були міліціонери, так?
Ну,
Та ну не плач, підожди, що ти плачеш?
А коли останній раз були, не пам'ятаєте?
не знаю, підождіть, 4 числа ноября.
Тоді. Ага.
А що розпитували?
Розпитувала, де він, що міліція. Участковий приїхав, він не доїхав, бензину в нього не стало, до Люби поїхав, бензину нема. Він об'їздив отут і назад поїхав.
Це тоді, коли ми були, він казав, на Мар'янівку я їду.
Да, ага, Мар'янку, він нікуди не поїхав.
Да.
А тоді слідуватель, що він написав, взяв фотографію, курточку його і все.
Слідуватель був у вас?
Був. Це 4 числа і все. І більше.
В обід, як він ходив їсти, да, на обід, то його, считай, базалук малий проводив дорогою, бо він боявся чуприни на трасу йти.
Да. Малий привів додому. Чуприни. Дуже каже, боюся, да.
Ну він сам по собі, Сережа, він боязливий такий.
Боязливий. І Сережа почав боятися, він угрожає. Я пішла до неї лаятися. І Сережа, мамко, я його боюся. Він ж тоді як вікна побив, усе.
Ну да. Ну, Сережа, він такий боязливий.
Боязливий. І він дитина, де б він був?
Він такий без розрішення, ніде нічого не візьме, він це сто раз спитає там оце.
Ніде. Оце скажи, ага, скажи, бабу, можна чи мамо хліб?
Він такий.
Та кажу, для чого він лежить?
Ага.
Можна, мамочко, ще кусок?
Він такий, да.
Можна, бабу, можна.
Да, він оце так. Він оце і в нас такий приїжджав у гості.
Ну, зашуганий, він такий зашуганий.
Оце, та Сережа, їж скільки ти хочеш там, допустим. Чи що там той. Він ото так, ну не то, що зашуганий, такий в нього він, ну такий він.
Ну, який, ага.
Сама по собі людина, ну з рождення там чи відкіля він.
Да.
Зрозуміло. Ну добре, поїхали це. Ну не питали вас, ну от, ну, оці обставини зникнення Сергія?
Його ж бачив Серега той, що в Базалучці живе, посліднім.
Угу.
Біжеш, я й.
Вас не...
Тоді в той день, як сіник згорів, я вставляв вікна в Мар'янівці, в Свічкарьовому.
Угу.
Мене в селі не було. Я приїхав, я проснувся.
Ну,
Ну, я приїхав із братом у скільки, часа, може, в 4. Вечора додому, 4:30 я ліг спати, я заснув. І проснувся, мамка йде на роботу 8:30, я в 8 проснувся, бо вона приїхала, плаче, каже, в Базалуків горить.
угу.
А бачив же ще отой те, що...
Це ночі.
Да.
Угу.
А Базалук, каже, около 7 часов вечора загорівся в нього сінник.
Угу.
А бачив його посліднього той Серега, те, що живе.
Угу. Понятно.
Доброго вам здоров'я! Вибачаємося, що відвлікаємо від роботи вас. Моє прізвище Філоненко, я працюю в газеті «Ехо», я журналіст. Моє посвідчення. Ми знімаємо репортажі, пишемо про зникнення Сергія Віблого. Чи не могли ви чи хазяйку позвати, щоб ми не маємо права так заходити до людей?
Немає? Чи його, чи її, чи кого. Нікому не видно. Ні, стоять, он дивляться, да? І постійно.
Та всяке балакають. Балакають, що згорів, балакають те, що воно ж там, бачите, сім'я така, мати п'є, та й він причащається, тобто причащався чи.
Ну да, ну да.
А в нього там десь вроді у сінові лазейка була, бо в них вже там і газ відрізали.
А, що, спав там хоч?
А та чи лазейка була у сінові, може курити поліз туди, хто його знає. Це таке, такі балачки балакають. А після того бачили його. Я лічно не бачив.
А щось кажуть, що нібито кажуть, що якісь кістки його є вже знайдені. Чи нічого такого?
Не знаю. Не знаю. Міліція приїжджала, ну, щоб конкретно так, щоб там рилися. Ніхто там не рився, вони бульдозером зіпхали. Ну, хлопців сусід найняв, труби повитягували, стовпи. Ну, з сінника. Більше ніхто там.